Вітаю, шановні студенти! Тема нашого заняття – науковий стиль мовлення, основні поняття економіки, міжнародні відносини, валютні курси. План заняття. Робота з текстом, міжнародні відносини, валютні курси, складання номінативного називного плану тексту про зміни клімату. Перше завдання. Прочитайте, повторіть, запишіть нові слова. Валюта, курс, паритет, прогноз, спроможність. Прочитайте, повторіть, запишіть нові словосполучення. Іноземна валюта, валютний курс, національна валюта, валютний ризик, міжнародна торгівля, купівельна спроможність, міжнародні відносини. Запам'ятайте, що слово «міжнародний» утворюється із двох частин – між плюс народний. Запам'ятайте, словосполучення «міжнародні відносини» вживається у множині. Наступне завдання. Запам'ятайте, як утворюються іменники. Назвати, назва, змінити, зміна, помилятися, помилка, їздити, поїздка. Назва, зміна, помилка, поїздка – це іменники. Запам'ятайте, як утворюються прикметники. Валюта, валютний, паритет, паритетний, купівля, купівельний. Валютний, паритетний, купівельний – це прикметники який. Запам'ятайте керування дієслів. Впливати, вплинути, на кого, на що. Впливати на людей, на величину курсу. Придбавати, придбати що, придбавати валюту. Помилятися, помилитися у чому, помила-, помилятися у прогнозі. Ризикувати, ризикнути чим, ризикувати життям. Вгадувати, вгадати що, вгадувати валютний курс. Придбавати, придбати, недоконаний, доконаний вид. Прочитайте речення з виділеними дієсловами. Паритети купівельної спроможності впливають на величину курсу валют. Для купівлі товарів в іншій країні необхідно придбати національну валюту країни. Фінансист ризикує активами власної компанії. Ризик помилитися в прогнозі валютного курсу називається валютним ризиком. <clears throat> Прочитайте текст «Міжнародні відносини, валютні курси». У кожній країні є національна валюта, яка використовується для придбання товарів і послуг на території цієї країни. Однак при поїздках за рубіж необхідно мати іноземну валюту, яку можна купити як звичайний товар. Ціна іноземної валюти називається валютним курсом. Обсяг товарів і послуг, які можна придбати за грошову одиницю тієї або іншої країни, називають купівельною спроможністю національної валюти цієї країни. Валютні курси базуються на співвідношенні купівельної спроможності національних валют. Таке співвідношення в економічній теорії називають паритетом купівельної спроможності національних валют. На величину валютного курсу впливають не тільки поточні паритети купівельних спроможностей, але й очікування їх змін. Іноземну валюту купують не тільки як засіб платежу, але й як засіб заощадження. При цьому основною проблемою є прогноз значення валютного курсу через деякий проміжок часу. Ризик помилитися в прогнозі називається валютним ризиком. Виконаємо післятекстові завдання. Спишіть речення, замість крапок поставте слова необхідно, необхідний, необхідна, необхідне, необхідні. Наприклад, перед поїздкою за рубіж вам необхідно обміняти наявні у вас гроші на валюту. Наступне завдання. Сформулюйте питання за зразком, використовуючи питання кому, чому, для кого, коли. Зразок. Туристам необхідна валюта. Кому необхідна валюта? Їй необхідна ваша допомога. При купівлі валюти вам, нам необхідно знати її курс. Країнам, що розвиваються, необхідні кредити. Прогноз курсу валюти необхідний для отримання прибутку від операції з валютою. Національна валюта необхідна кожній країні. Спишіть речення, розкривши дужки і поставивши слова у потрібному відмінку. Товари й послуги, іноземна валюта, основна проблема, валюта, співвідношення, купівельна спроможність, валюта, комерційний банк, купівля, валютний ризик. Ці слова потрібно поставити у необхідному відмінку.
Спишіть речення, обравши потрібне дієслово. Купити, купувати, недоконаний, доконаний вид дієслова. Купувати, купити, припускати, припустити, згадувати, згадати, представляти, представити. Дайте відповідь на питання до тексту. Що таке валютний курс? Що називається купівельною спроможністю національної валюти країни? Що таке пріоритет купівельної спроможності національних валют? Що впливає на величину курсу національних валют? Що таке валютний ризик? Наступне завдання. Прочитайте текст «Міжнародні відносини. Валютні курси» ще раз, перекажіть його. Останнє післятекстове завдання. Підготуйте доповідь про валюту вашої країни. Переходимо до роботи з текстом для складання плану цього текста. Прочитайте текст, зверніть увагу на головну інформацію. Мете... Метеорологи встановили, що клімат, клімат, клімат земної кулі протягом останнього століття змінюється втретє. Як же далі розвиватиметься клімат? Вчені досі не можуть точно відповісти на це питання, але можна виділити дві групи факторів, які обумовлюють зміну клімату. Перша група факторів – це природна мінливість. Друга група чинників пов'язана з наслідками впливу господарської діяльності людини на навколишнє середовище. Про наслідки впливу господарської діяльності людини на клімат висловлено багато прямо протилежних прогнозів. Одні автори говорять про можливість глобального потепління в результаті насичення атмосфери вуглекислим газом, інші пророкують глобальне похолодання внаслідок запилення атмосфери. Деякі вчені вважають, що зміна клімату може відбуватися в результаті запиленості атмосфери. Навіть невеликі зміни кількості хмар під впливом пилу можуть мати значний вплив на клімат. Відповісти ж на питання, яке хвилює всіх, в якому напрямку йде процес, в напрямку глобального похолодання чи глобального потепління, поки є достатньо, з достатньою точністю неможливо. Виконаємо завдання до тексту. Спираючись на інформацію тексту, закінчите речення. Використовуйте конструкції. Що пов'язано з чим, що призводить до чого, що є причиною чого, що обумовлюється чим. Насичення атмосфери вуглекислим газом може бути глобальне похолодання, посилення запиленості атмосфери, зміни клімату. Останнє завдання до тексту. Складіть називний номінативний план тексту.